Друзі, всім привіт! Мене звуть Ярослав, і сьогодні ми з вами поговоримо про спотову торгівлю на Binance. Поїхали! Зараз ми знаходимося на криптовалютній біржі Binance, а саме на головній сторінці. Для того, щоб перейти нам на спотову торгівлю, потрібно знизу нажати на вкладочку «Торгівля». І тут у нас відкривається такий цікавий інтерфейс з своїми кнопочками, про які я зараз більш детально розкажу. Для того, щоб вибрати монету, яку ви хочете купити, нам потрібно нажати от сюди. Тут ми в пошуку записуємо, ну давайте до прикладу введемо монетку Doge. Всі про її чули, про цей мемкоін. Обираємо. І далі у нас є два ордера: купівля або продажа. До прикладу, ми хочемо купити Doge. Ми можемо це зробити декількома способами. Лімітним ордером. Що таке лімітний ордер? От тут ми нажимаємо І тут все більш детально розказано. Я вам все простими словами буду розказувати. Далі є Market Order, Stop Limit, Trailing Stop і OSO. Я розкажу про ліміт, маркет і як ставити стоп. Лімітний ордер. До прикладу, ви хочете купити собі Dogecoin на там енну суму. Нагадаю, що мінімальна покупка на Binance на спотовій торгівлі це 10 доларів. До прикладу, ми хочемо купити собі монету Dogecoin по тій ціні, яка нам подобається. Ми це робимо за допомогою лімітного ордеру, бо лімітний ордер дає вам змогу купити ту чи іншу монету по тій ціні, яку ви зазначаєте. Мінімальна угода на криптовалютній біржі Binance 10 доларів. Давайте ми спробуємо з вами купити лімітним ордером по, наприклад, даній ціні на 10 доларів 113 монет Dogecoin. Нажимаємо «Купити Doge» і ми бачимо, що в нас створився лімітний ордер. Але ми знаємо якусь цікаву інформацію, що саме в цей час зараз буде зростати монета Dogecoin. Як ми можемо її купити швидше? Не по заданій ціні, як лімітним ордером. Ми обираємо Market Order. Обрали, вводимо суму 10 доларів і купуємо Doge. Монетка Dogecoin куплена Market ордером. Чим він відрізняється від лімітного? Тим, що лімітний по заданій ціні ви купуєте, а маркет заходить прямо зараз. Ми можемо перейти в історію наших ордерів і подивитись, скільки ми заплатили за одну монетку, коли заходили маркет ордером. Обираємо цю кнопку «Історія торгів». І тут ми бачимо, що ми купили по маркету 113 монеток Doge по ціні 0,8833. А цей лімітний ордер у нас ще стоїть, тому що ми обрали ціну 0,8825. Коли ми купили монетки, у нас є певна ціль на цьому заробити. Спотова торгівля дає нам можливість заробляти тільки на рості активу. На падінні ми тут не зможемо заробити. На падінні можна заробляти на ф'ючерсній торгівлі, про яку я розкажу в наступному відео. Отож, ми купили монетку Dogecoin, ми хочемо на ній заробити, ми бачимо, що вона зростає навіть від нашої точки входу, і ми хочемо поставити, до прикладу, стоп, щоб коли ціна піде дуже низько, то щоб ми не втратили всі свої кошти, а втратили тільки маленьку частинку, яка закладена в ризик менеджмент. Для того, щоб поставити стоп, ми заходимо на вкладочку «Продати». У нас є 113 монеток Dogecoin. Ми можемо продати їх двома способами. Лімітом, тобто якщо ми хочемо заробити на цьому, ми вводимо суму, наприклад, по 0,10 я готовий продати всі монетки. І в мене вийде, що я зароблю чистими 1 долар 30 центів, тому що ми купили по маркету на 10 доларів. Ми виставляємо цей ордер і бачимо, що коли ціна дойде до 10 центів за одну монету, наш лімітний ордер зможе продати. Але ми сидимо і бачимо, що монетка дуже сильно виросла, і ми хочемо її якось продати прямо зараз. Ми заходимо і обираємо Market Order. Як бачите, монети в нас зараз тут не відображаються Doge, тому що в нас відкритий ордер по Doge, от по ліміт продажі. Ми скасовуємо цей ордер, у нас з'являється 100 Doge, і ми беремо, обираємо продати Doge по даній ціні. По маркету. Нажимаємо продати, обираємо 100% і продати. Все, ми їх продали, ми можемо подивитись тут в історії торгівлі, по скільки у нас продалось. От ми бачимо, що по ринку ми продали 113 монеток по 0,88 28. Я думаю, ви зрозуміли, чим відрізняється купівля і продажа лімітними і маркет-ордерами. Але буває таке, що ви хочете заробити не в моменті, а, наприклад, в довгостроковій перспективі. Ви купили, до прикладу, собі Dogecoin по ціні. Давайте зараз по ринку знову візьмемо, щоб у нас було. Вводимо 10 доларів, купуємо. І ми бачимо, що у нас є монетки Dogecoin. От тут є відкриті ордери, тут є кошти, і ми можемо бачити, що в нас є от така сума грошей. І як це зробити правильно? Ми обираємо ліміт, далі вводимо тут ціну 0,10 центів. Ми хочемо продати всі наші догі і отримуємо от такий прибуток. Це ми обрали. У нас тут з'являється новий ордер лімітний на продаж. Далі нам потрібно поставити стоп. Що таке стоп? Тобто, якщо ви працюєте з угодами по ризик менеджменту, обов'язково потрібно його ставити. Отже, стоп, що він робить? При доході ціни, наприклад, ми зайшли по 0,88 30, і якщо ціна піде на 0,86, то в нас сработає стоп-ордер і наші всі монети продадуться. Ми втратимо тільки маленьку частину. Тобто, якщо монета піде на 0,5, на 0,05 точніше, то ми вже нічого Не втратимо, тому що в нас працює стоп. Як відкривати стоп? Отут ми нажимаємо "продати" і далі є стоп ліміт. Що він означає? Коли він буде спрацьовувати? Коли ціна досягне, до прикладу, 0,086, то в нас відкриється лімітний ордер по 0. Його завжди трошки нижчим потрібно ставити. Давайте введемо от так 100. І ми бачимо, що ми зайшли по 0,8830. Якщо ціна досягне 0,86, то в нас автоматично відкриється стоп-ордер по 0,85 і 9 лімітний. От нажимаємо "продати догі" і бачимо, якщо остання ціна впаде до 0,86, то буде розміщено ордер за ціною 0,8590. І нажимаємо "підтвердити". Все, ми бачимо, що в нас стоїть ліміт на продаж і стоїть у нас от такий стоп. Як це все можна зробити швидше, і я рекомендую це робити, якщо ви відкриваєте довгострокові угоди. Ми обираємо тип ордера не лімітний, не маркет ордер. Зараз тут ми всі скасуємо, а відкриваємо так званий OSO ордер. Більш детально про кожний тип ордеру можна прочитати, нажавши на тут інформацію. Показую, як це все робиться. У нас є 226 догі. От тут ми вводимо ціну, по якій ми б хотіли продати. 0,10, тобто по 10 центів ми готові продати всі наші догі. Далі у нас є стоп-ліміт. Що це означає? Тут ми вводимо ціну, при якій у нас відкриється стоп-ордер. Вводимо 0,86 і тут ми вводимо ліміт. Що це означає? Це знов нам потрібно ввести суму, яка трішки нижча, тому що бувають такі сквізові рухи, які збивають ваші стопи, але щоб цього уникнути, ставимо трішки нижчу ціну. 0, наприклад, 85,9. Отже, що ми можемо зрозуміти з даного OSO ордеру? Якщо ціна прийде до 10 центів, то в нас автоматично продасться 226 монет. Потім, якщо ціна якимсь випадком піде не вверх, а вниз, то в нас працює стоп-ордер. Коли ціна дойде до 0,086 центів, то в нас на ринок випаде ордер по 0,85 і 9. Тут дуже зручно, що вам не потрібно відкривати лімітний ордер, тейк робити і на ньому робити стоп. Зразу відкрили OSO, нажали "продати догі", і ми бачимо, що все у нас буде от так от. Вибивається стоп-ліміт на продаж і ліміт мейкер також на продаж. Я думаю, з ордерами ми розібрались. Якщо вам десь щось не зрозуміло, то в коментарях задавайте ваші запитання, я вам на всі відповім. Також ми можемо подивитися графік, наприклад, тієї чи іншої монети на будь-яких таймфреймах: 15 хвилин, 1 година, 4 години, 1 день. І бачимо, що на нашому графіку ось відображається, що стоп у нас буде Ось тут, а ліміт на продажу буде по 10 центів. Далі ми можемо подивитися, який торговий об'єм зараз на споту за 24 години. Також ми можемо ознайомитися з ціною активу, яка була мінімальна за 24 години і яка була максимальна. Далі ми можемо обирати кількість знаків, які ми продивляємось по стакану торгів. От тут ми обираємо 0,01 і от так, для вашої зручності. Оцією стрілочкою відображається тейк, де ми хочемо бачити. Також можна обирати ордери на продаж, тобто, щоб дивитись тільки ордери на продаж або ордери на купівлю. Але зручніше дивитись за замовчуванням і купівлю, і продаж. Ну що, друзі, я думаю, на цьому все зрозуміло і дане відео було вам максимально корисним. В наступному відео я розкажу про ф'ючерсну торгівлю, як на ній заробляти і яка основна різниця від спотової.